Древние селения Старобешева, Каменных заборов кружева, Как хочу сказать тебе я нежные, Самые красивые слова. Пять домов, построенных здесь дедами, У былинной кальме с реки, Мне твою историю поведали, Как и ты, седые старики. Такие слова присвятил родному краю уродженец Старобешевого Микола Хапланов. Старобешеве знаходиться в південно-східній частині Донецької області. Це селище міського типу. Населення складає понад 7 тисяч мешканців. Місцевість, що зараз так густо забудована, понад 230 років тому була безмежним степом, що в майбутньому. Повинен був стати притулком для нації, що потерпала від гніту своїх ворогів, для греків, що зазнали чимало лиха від кримських татар. Тож у 1779 році тут, у степи Приазов'я, масово переселялися греки з Кримського півострова судьбою було определено так, що жителі кримського села Бешев, чили Бешуя Переселились. Вот в эти места, это левый берег реки Кальмуса, и основались вот в этом месте. Согласно указа Екатерины II, реки должны были быть переселены на э, правый берег реки Кальмус. Почему? Потому что э, на левом берегу реки Кальмуса это были степи войска Донского. Кількість переселенців сягала чималого числа 686 людей. Така цифра наштовхує на роздуми щодо назви селища, тому що Старобешеве, а спочатку було просто Бешев, перекладається як «п'ятихатки» хатки Беш 5 F будинок. Тож з назви виходить, що тут ніби спочатку було лише п'ять хатинок. Однак майже 700 людей вже ніяк би не вмістилося у п'яти будинках. то, почему саме так назвали селище, залишається загадкою. Первые дома, которые были построены, это дома, которые находились вот вблизи здания нашей школы. Вот тут вдали Мы видим двухэтажное здание. Там же уже в 1782 году буквально через ну, два с половиной года, буквально через два с половиной года была построена школа, и рядом был построен деревянный храм, первый деревянный храм. Это были глубоко верующие люди. И они построили маленькую церквушку первоначально, церковь Косьмы и Дамиана. По нашим сведениям, это было сделано потому, что они с собой привезли из Крыма икону с мощами святых Косьмы и Дамиана. А так как многие люди умерли по дороге при переселении, то они этим святым чудотворцам, лекарям построили свою первую церковь. А через три года они возвели новую церковь, большую. Вот здесь она на снимке. Эта церковь была сделана из черного самана и простояла сто лет. Но прошло сто лет, и в 1890 году местные власти, это были наиболее состоятельные люди, решили, что так как старая церковь уже рассыпается по столетнему старость для храмана, нужно строить новую. И вот группа вот этих людей, наиболее состоятельные жители села, собрали деньги, и на их деньги была построена церковь, У Георгія Пабіданоса під час війни храм був зруйнований, залишився лише фундамент. А зараз будується точна його копія. У селищі є й храм святих Косьми та Доміана. Саме такий храм, що був і у селі Бешев у Криму. Звідки й прийшли греки? Віра у серцях греків ще з часів переселення, досі горить незгасаючим вогнищем. Так яскраво, як блищать куполи нового храму. Заробешевські степи прикрашають дві гори. Одна з них називається Запал Тобе. Тобе це гора, а Запал це ім'я чоловіка, з яким пов'язана така легенда. Колись дуже давно у цих місцях жив заможний поміщик відставний полковник Запал. У нього була дочка Марія, дивної вроди дівчина, в яку на своє нещастя закохався бідний хлопець Назар. Кохання було взаємне, однак батько дівчини був проти, тому наказав прогнати хлопця з села. А Марія, сильно тужачи за коханим, кинулася з гори у води Кальміусу. Ось таку сумну історію кохання бережуть у собі схили за Палтобе. Інша вершина Старобешового має не менш гарну назву Зорта Тобе. Перекладається, як гора, що вкрита лісом. Зор це сила, а Тав – ліс. І ця гора також береже цікаву легенду. Багато років тому греки заселили підніжжя Зортавтобе. А на самій горі росла велика кількість тутових дерев. Це й привабило за однією версією італійців, за іншою таганроських купців. Адже листя Шовковиці є основним джерелом жилення личинок тутового шовкопряда. Лялечка якого використовується для виробництва шовку, ось вони й забажали заселити або ж викупити гору, аби розводити тутового шовкопряда. Грекам пропонували гроші. Однак вони були не в захваті від такої пропозиції. Після відказу жителів обчини Старабішова віддати і продати цей кусочок землі, поки представники Купічество, решали вопрос питання или передачі цього участка землі. Значить, жителі посіка села в одну ночь вырубили ці деревья. Підніжжя з в Тобе стало об'єктом досліджень для істориків та краєзнавців. За однією з версій тут цілком ймовірно могла проходити битва князя Ігоря з Половцями. Принаймні так вважає дослідник Олександр. Черних. Река Кальміс уходит е, вокруг гори, І Іменно здесь со стороны Славянська йшов е, князь со своим е, войском. Е, Полоці находились в 5-7 км отсюда. Это село и наступление Игоря было в этом направлении. Потім Полоців взяли окружение. Он попал между двох гор Изартав и, Зартав, и, и в місці месте его прижали к горе. І е, побили. взяли в плен, і як е, же, та легенда, він жив в доволі таких комфортних условиях, але был був Э, Як сейчас изучают, ця версія більш правдоподобна, тому що совпадають практично всі ті дані, які були описані в слові полку Єгері. А ще біля підніжжя з в Тобе випускники зустрічають схід сонця. Так повелося багато років тому. Однак з горою пов'язані не лише приємні моменти життя. У людей, що пережили війну, ось як, наприклад, Антон Іліч Федоров, саме після проведення веселої черневої ночі 1941 року у підніжжя Гори, школярі отримали звістку про початок війни. Перед війною ми ще дізортов, от на етай. Цій... В 20-х числах, кажется, июня последний экзамен сдавали. Я 7 классов окончил в 1941 году. И в субботу, по-моему, пошли горку встречать. И вот на этом Зортов Тюбе, вот это как на бугру, всю ночь провели. И перед утром горком и ходили туда 7, 8, 9, 10 классы. Это молодежь не было, 11 классов тогда не было. Ну вот дошли перед восходом солнца, уже потихоньку начали двигаться домой. И вот когда дошли на окраине Старобешева, полно людей собрали, скот выгнали. Да, выгнали скот, собрались люди, везде кругом сообщают, что в 4 часа вот эта война началась. И вот так и Пропали всі молоді молодий А, Ну, правда, в ті времена мені було вже 15 років. Антон Ілліч ще застав ті часи, коли у Старобешовому навчання у школах викладалося грецькою мовою. Тож знання у початкових класах він засвоював на рідній мові. Зараз все менше людей у Старобешевому розмовляють грецькою мовою, а точніше, у румською. Аби остаточно не втратити мову своїх прадідів. Георгій Тахтаров та Євген Балабанов уклали російсько-урумський словник перший словник рідної мови греків Приазов'я. Ви знаєте, я, я спочатку почав, ну, кажуть, проєзвольте. Какое слово спомню, то і пишу. А потім зрозумів, що это нужно в алфавітному порядке. Так я взяв словарь русского язика, щоб було все в алфавітному порядке. І я хотів вначалі здавати у рума русский словарь. Ну, тут Балабанов. который там сидит. Он говорит, нет, давай сначала русско-урумский. Ой, там же ж буквы какие. Не, и, э, э. Все это надо было найти. Это я искал, пока я привык, научился с других словарей снимать эти буквы и переставлять сюда. Вот. А потом потихоньку, потихоньку привык, приловчился. Словник укладали півтора року, і тепер автори задоволені. Вони виконали свій обов'язок перед молодим поколінням. Адже знати мову, якою розмовляли твої предки, це повага до історії, культури та своєї нації. Тож цікаво, а як же звучить урумська мова? «Савлуху Ва Во здраві «Воздраві діти! Коли прощаються люди, так говорять. А коли здоров'я, говорять, хоч сільден припшився, дескать к нам. Вже, ми, ми пара, ми вже вдвоє, хош. Хош – это пара. Урумська мова досить своєрідна, та й греки народ цікавий. З давніх давен у кожного грека, крім свого прізвища, було ще й вуличне прізвисько, що передавалося по чоловічій лінії з покоління в покоління. І до сьогодні ця традиція існує у Старобешевому. Багато фамилій, клички, походили з того, що хтось -то неправильно може прозиносив слово. Може, із-за свого росту, маленького росту, може, большого роста, може, по спеціальності, може, тому, де він служив, ну і так далі. Ну, наприклад, такі фамилії, як мелкі, ну так, низкорослих людей, були і Чебен, Муха, и бюрче, Блаха, и сычан, мышь. Вот такие примерно клички давали. И это было вполне доступно всем. Все так и называли их. Кличка Джадри пошла от того, как мать попросила сына пойти с улицы позвать отца на завтрак. Он аж вышел, где-то ему было года 3-4, что ли. Ну, и мальчик, может быть, это слово не знал или путал еще и сказал, баба, баба это отец, баба, а нам, мать, джадри, вместо чахари, сказал джадри. Так и пошло, джадри Тодор. И его сын тоже был джадри, Ваня. Есть такая фамилия Певте. Певте это четверг. То ли родились в четверг, то ли что-то у них было в четверг. Так у них пошла эта фамилия Певте. А да, кстати, когда меняли фамилии, некоторые не соглашались менять свою фамилию. Те остались на своей. Вот эти ПФТ остались ПФТ и